Франківськ-Прикарпаття – чемпіон жіночої суперліги. У вирішальному матчі фіналу чотирьох франківчанки здолали суперниць Київ-Баскету з рахунком 73-40. Фінальний матч пройшов фактично без інтриги, адже столичний клуб грав без Анни Ольховик і Ксенії Афанасьєвої. Гравчині раніше зазнали травм у півфінальному матчі проти одеського «Інтерхіму». До того ж, форвардка Віта Горобець грала з міні-пошкодженням, яке теж отримала напередодні. Франківськ-Прикарпаття вже зі стартових хвилин окреслив свою перевагу, розпочавши матч 7-0, надалі спокійно контролював перебіг гри, поступово нарощуючи перевагу. До великої перерви Франківськ-Прикарпаття вигравав плюс 15. Друга половина гри розпочалася ще з одного ривка франківчанок 12-0, після чого киянки перейшли у глуху оборону. З кінцівки третьої чверті наші землячки тримали перевагу на рівні 30 очок і завершили матч, маючи плюс 33.
Перед фінальною грою десь було побоювання, тому що ми розуміли, що Київ-Баскет грає вдома на власних кільцях. Все ж таки це жіночий баскетбол, тут важко все так спрогнозувати, як воно закінчиться. Но коли вже от фінальний свисток і коли Франківськ переміг, то вже от якось видихнули. Ну, хочу подякувати Київ-Баскету, команда боролася, вони молодці дівчата, не опустили руки. Так, я вам скажу, що фінал, ну, видався, ну, з боротьбою. Навіть не дивлячись на той рахунок, команда старалась, команда була до кінця Київ-Баскета в грі, і хочу їм за це подякувати. Ну і, звичайно, хочу привітати Франківськ з перемогою.
Я гадаю, що ми вчора зіграли наш фінал. На сьогодні нас просто не вистачило ні фізично, скажімо так, ні морально. Хоча дівчата все одно боролися, вони все, що могли, вони робили. Але в нас не пішло, на жаль, в нападі. Ну і в захисті також. Я дуже дякую дівчатам за цей сезон, за їхню віддачу. Вони залишили на паркеті свої сили, здоров'я і душу.
В івано-франківській команді найкращою була досвідчена трійка. Оксана Молова набрала 23 очки та 10 підбирань. Кристина Філевич відзначилася 18 очками та 17 підбираннями, а Ольга Алексейчик записала до свого активу 9 очок, 8 підбирань та 8 передач. У Київ-Баскета найрезультативнішою була Анжеліка Ляшко 16 очками.
За таким прізвищем укріплює свою команду, вже потім піднімає в повітря кубок, який забирає команда переможця.
Франківськ-Прикарпаття здобув друге загалом чемпіонство жіночої суперліги. Київ-Баскет втретє в своїй історії здобуває срібні нагороди.
Як би там не було, але повторюся всім командам респект, тим, хто фінансово допоміг.
Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.